Друзі, як на мене, це геніальна методика, і якщо ви навіть ніколи не могли відкладати гроші, то по цій схемі зможе будь-хто. І що найцікавіше, що схема дуже гнучка, і якщо додати трохи креативу та вийти за рамки, можна це підлаштувати як для тих, у кого дуже малий дохід, так і для тих, у кого дохід доволі непоганий. Хоча, як показує практика, ті, хто заробляють немалі гроші, більш розбираються у фінансовій грамотності. Погодьтесь, не завжди виходить відкладати по 10%. То забуваєш, то ще якісь моменти. Наприклад, заробили ви сьогодні 100 гривень, і вам здається, що я там буду відкладати якихось 10 гривень. Але якщо постійно з кожного прибутку відкладати, то повірте, це через деякий час буде відчутно. Або, наприклад, коли ви заробили десь 100 гривень, десь 50, десь 150, десь 40. І от у вас за день з якихось 5 джерел невеликі суми, але вони є, і ви просто забуваєте, що треба відкласти 5, чи 4, чи 15 гривень. Бо суми незначні та їх багато, і ви не хочете виділяти на них час. То в цій схемі все дуже просто. Зранку або ввечері зробив вклад і все. Мені цей метод дуже сподобався, мабуть, як і правило 2 хвилин. Я вам посилання на це коротеньке відео полишу, хто про нього не чув, обов'язково подивіться. Якщо ви на постійній основі будете задіювати це правило, то ваше життя безумовно зміниться, і я вам гарантую, що на краще. Багато хто з нас хоче все і одразу, але це дуже рідке явище. І зазвичай ти повинен робити маленькі та регулярні кроки до своєї мрії. І в цій справі без перебільшень воно полегшить твій шлях до успіху. Це просте та дієве правило. Добре, сподіваюся, я вас зацікавив та зараз швиденько все розповім, що до чого. А від вас лайк та підписка в підтримку українського ютуба, і в коментах було б дуже цікаво почути, чи знали ви про цей спосіб. Якось я був у гостях та побачив коробку, на якій були намальовані цифри від 1 до 365. Я спитав, що це. Мені відповіли, що це копілка на мандрівку. Мене зацікавило, як це працює. Ти береш коробку, робиш в ній отвір, щоб можна було легко кидати туди купюри, але щоб важко було їх звідти достати. Потім береш аркуш, розчерчуєш його на 365 квадратиків і нумеруєш по порядку. І кожного дня на протязі року в коробку закидаєш якусь цифру. Наприклад, сьогодні у вас неймовірно прибутковий день, і ви закидаєте в коробку 365 гривень. А завтра взагалі ніякий, і ви закидаєте 1 гривню. Закреслюєте і так весь рік. Хтось може сказати, що це невелика сума, але порахуйте та напишіть у коментах, яка це цифра і чи вистачить вам її на мандрівку. Але завжди можна вийти за рамки. Наприклад, у вас більший дохід та більші витрати, і для вас це смішні цифри. Ви малюєте в квадратики 10, 20, 30 і так далі. І вкладаєте вже інші цифри. Наприклад, вам не підходить вкладати рік. Ви малюєте на аркуші, наприклад, 100 чи 150 квадратиків. І вкладаєте там півроку чи скільки вам потрібно. Але я пропоную завжди починати з малого. Так це вас не дуже напрягає та робить найголовніше – у вас виробляється звичка відкладати гроші. Так це працює. Щоб себе змінити, вам треба лише змінити звички, витіснити погані корисними.
Думаю, суть ви зрозуміли та скоро зберете на щось корисне саме для вас. Цей метод називають ще методом Гаусса. Зараз дуже важкі часи і на кожного вони діють по-різному. Та й особисті проблеми чи хвороби ніхто не відміняв. Тому, щоб триматися у тонусі, я вам рекомендую обов'язково подивитися відео про те, як починати ранок. Посилання буде в кінці відео. Ці 9 звичок дуже допоможуть тобі бути більш продуктивним. Якщо хоч деякі задієш та зробиш їх звичками, то ефект гарантований. Юзаю все на собі. Тож пам'ятай найголовніше, кожного дня треба ставати краще, кожного дня треба бути корисним, кожного дня треба допомагати нашим. Все велике починалося з малого. Та можливо все. До скорого, друже.